Підприємство «Рівнеоблводоканал» продовжує працювати над поліпшенням платіжної дисципліни своїх абонентів. Сьогодні така робота ведеться насамперед із юридичними особами-боржниками. Як зазначив директор Рівнеоблводоканалу Сергій Дзезик, раніше користувачі отримували рахунки за спожиті послуги з водопостачання та водовідведення двадцять п'ятого числа кожного місяця. Нині квитанції надходять із п'ятнадцятого до двадцятого числа, а терміни сплати за ними відповідно до укладених угод не повинні перевищувати трьох днів з моменту отримання рахунку. На порушників платіжної дисципліни з двадцять восьмого лютого очікує масштабне відключення. Крім того, юридичним особам, які не здійснили оплату строк, нараховуватимуться штрафні санкції – пеня, інфляція та три відсотки річних. Керівник Рівнеоблводоканалу наголошує, такі заходи вимушені, адже саме підприємство зі своїми зобов'язаннями змушене розраховуватися вчасно.
Ми зараз знаходимося на одному з місць відключення одного з абонентів, який своєчасно не розрахувався за спожиті послуги. Таких бригад у нас на сьогоднішній день працює сім. Такі відключення пов'язані з несвоєчасними розрахунками. Ми, як споживач ресурсів, які в процесі виробництва використовуємо, повинні своєчасно розраховуватися протягом місяця і тому не можемо чекати, поки дозріють окремі юридичні особи до того, щоб розрахуватися або в останній день, або на початку наступного місяця.
Повторне підключення до мережі відбуватиметься на платній основі тільки після стовідсоткового погашення боргу та після комплексної перевірки фахівцями водоканалу схеми водопостачання юридичної особи. Рівнеоблводоканал попереджує, що відповідальність за наслідки таких відключень несуть особисто керівники підприємств-боржників.
Будемо перевіряти цих абонентів, всі схеми водопостачання, тобто якщо порушуються терміни оплати, то не виключено, що порушуються і якість інші умови водокористування. Одночасно з рахунком абоненти будуть, які мають такі періодичні проблеми, вони будуть отримувати попередження про відключення, і таке відключення буде відповідно здійснюватися.
Рівнеоблводоканал нагадує керівникам підприємств, сплачувати за спожиті послуги потрібно упродовж трьох днів після отримання рахунку. Вчасні розрахунки убезпечать вас від відключень, зайвих клопотів та витрат, пов'язаних із повторним підключенням до водопостачання та сплатою штрафних санкцій.